Про змагання ми дізналися від наших друзів, побратимів із сто дев'яностого навчального центру «Суперкруті хлопці». Вони нам підказали і запиталися, чи в нас немає випадково дронів, які можна використати на змагання. Ми почали розпитувати в них, що за змагання, і вони нам підказали, що шістнадцятого-сімнадцятого числа будуть проходити змагання «Дика гонка». Тобто приблизно хотіли вони взяти в нас дрони, ми дізналися про змагання і відразу сказали, щоб нас реєстрували, так як ми впевнені були в своїх силах, зробити все круто і правильно. І це було орієнтовно десь два тижні назад, це в перших числах травня. Але була тільки загвоздка в одному, це не можна було зв'язатися із організаторами для того, щоб зареєструвати нашу команду. Як тільки ми дізналися, як зв'язатися з організаторами, відразу понеслася вся штука, але ми про неї дізналися тринадцятого травня. Е, у нас була підготовка, вона проходила у Курській області. Е, ми круто там все зробили, і відео можна побачити у, е, там, де підписано Вермітор дев'ять дев'ять. Дякую. А тепер пояснюємо, ми шукали дрон, який нам підійде для змагань, запиталися в сто дев'яностого центру, вони нам поділилися дроном, який потім був успішно упав на нашій підготовці. І для цього ми використали свій дрон, який використовуємо для кайфу. Ось, будь ласка, я покажу, якщо можна, будь ласка, крупним кадром. Ви можете бачити, як складений дрон нашими руками. Тут є е, ізолента, розірвані антенки та антенка, яка три рази мінялася за ці змагання.
Е, особисто заважало те, ми були у відпустці, але ми хотіли поїхати на ці змагання, тому ми зараз у відпустці літаємо.
Е, Богдан, зам-зам позивний, приїжджає кожного дня. Ми третій день сьогодні на змаганнях, перший день підготовка і два дні змагання. Приїжджає з Черкас кожного дня. На сьому ранку ми тут. Я як дізнався, що е, ми вже учасники, перша ніч, е, безсонна ніч, та в принципі кожна ніч була безсонна під час цих змагань. Е, хвилювалися і важливо було показати результат. Не хотілося, як завжди, ти їдеш на змагання, як завжди всі кажуть, е, е, головне участь, а не перемога. У нас трішки інша штука, у нас е, мотивації у нас дуже багато насправді. Е, і ми хотіли перемогти. Е, в перший день ми показали, що ми можемо. Ем, і відчували, що сили, і вміння, і навички у нас є.
Трішки в перший день, якщо удача була на нашій стороні, трішки в другий день змагань офіційних перехвилювалися. От, ну, ну, хотілося, хотілося перемогти, на жаль. Цей день був не наший. Дякуємо суперникам, сильні суперники, круті суперники. Дякуємо за знайомство, дякуємо за круті емоції. Найбільше сподобався момент, по-перше, взаємодія. Ми працюємо з першого дня, як тільки створився наш екіпаж, у нас е, з Боді взаємодія на високому рівні, ми рахуємо. Е, і я не знаю, як тобі, може, ти скажеш, мені сподобався е, наш заліт із е, заліт типу гонка траси е, із батальйоном К два. Тобто, ну, було чотири команди, але батальйон К два е, Кирила Кириловича, ну, прям кайфово з ними були.
Так.
Це сильний суперник, е, респектуємо, номерочки обмінялися. Я, я запам'ятав найбільше, не знаю, мабуть, ось це.
Ну, це саме двіжовий був момент. Саме така яскрава траса. Ну, крім того, що е, політали з сто дев'яностим навчальним центром, який навчав, які нормальні хлопці, але
Ну,
ми трохи, <laughs> трохи навчилися там.
навчилися в нашого інструктора і круто поганяли. І ще, до речі, можемо додати, що одне із вправ, які повинні були виконувати, це політ за кулькою рухомою ціллю. У правилах не було того, що ми зробили насправді. І судді вагалися над тим, що зробити, і як нас правильно оцінити. На жаль, це не було оцінено, ми вважаємо навпаки, про що ми говорили з суддями. Кулька була збита, обірвана, і ми її добивали на землі вже. Цього ніхто не зробив до цього, бо їх не було таких змагань. І зараз судді вже будуть знати і мати на увазі. Я, мабуть, скажу просто, що у нас завдання одне. Є траса, є завдання, ми повинні виконати. Не звертали увагу. Насправді, от коментатор, тобто, тобто ведучий, він пояснює це і говорить, що там дрон йде біля дрона. Ми на це не звертаємо. У нас є траса, у нас є завдання, ти слухаєш свого штурмана, пілот виконує дії, які говорить тобі штурман. Зробив, виконав, переміг. На, до якогось етапу це все йшло круто. В півфіналі, ну, перехвилювалися. Перехвилювалися, визнаю.
Взагалі, ну, по трасі, як е, летів, як показав досвід той самий е, гонка із К два, нам здавалося, що ми дуже повільно летимо, е, що дуже плавно все проходимо, що все акуратно, але потім передивлялися повтор і виявилося, що
Можна, можна сперечатися за швидкість кола.
швидкість була, <laughs> трошки швидкість, ще можна подавати заявочку, щоб на швидкість проходити цю трасу, не тільки на якість.
Ну, в першу чергу, це змагання. Кожен хоче бути перший. Е, виконуєш роботу, пройшов трасу, іде спілкування. Е, я ні разу не побачив, щоб хтось підійшов і почав там, вибачте, е, сперечатися поза зоною правил або е, спортивної поведінки. Е, це круто, і так е, пройшли всі змагання. Е, Це, це кайф, ну, типу, кайф.
Є куди ще рости, є куди ще розвиватися, ще... Є ще багато чого, що можна принести в свій підрозділ, е, покращити е, ефективність підготовки, навчання свого екіпажу, е, майбутніх хлопців, які е, навчаються, щоб підвищити якість е, і навички е, в керуванні з дронів.
І також ми ще взяли для себе, що в Україні багато крутих пілотів і екіпажів. І це е, додає сил, мотивації і надію на те, що все-таки більше русаків буде лежати там, де, там, де треба.
Планів море, ще в Ку-, на Курщині сиділи, там планів часу не вистачало і рук не вистачало. Планів для розвитку, планів для вдосконалення технічного плані просто
Дайте нам молодих мотивованих людей.
більше людей, тому що мало, мало людей, не, не встигаємо все, що хочемо. Чим більше буде іде-, ви, чим більше буде виконано ідей, які ми запланували, тим більше дохлих русаків, тим більше ефективність, тим більше якість виконання завдань буде. Починалося з того, що після року перебування в піхоті, після поранень численних на Миколаївщині, на Соледарі, Херсонщина, ми потрапили, так сказати, в штаб, в строєву.
Херсонщина.
Ми працювали в строєвій. Ми діловоди, оці тилові криси, нутрії, які сиділи, але ну, ми рік просиділи там. В нас, в, в нас і получалося, нас, ми також там показували свій високий рівень і професіоналізм. Але ми не могли сидіти просто так, бачачи, коли ми поїхали на Авдос, побачили, як за рік змінилася війна.
Авдос.
Каби, еф пі ві, дрони, те, що було на Миколаївщині, Херсонщині, Соледар, зовсім війна змінилася. І ми, ми задумалися, що еф пі ві – це, це наступний крок, це треба розвивати, і цим ми можемо допомогти своїм хлопцям і піхоті. Бо папірці папірцями, але папірці допоможуть потім і можна навчити, ну, папірцями легше займатися, чим трохи дронами, тому що дрони, керування дронами, е, налаштування, тут треба трошки повчитися.
Налаштування.
Тобто нормальне навчання і кваліфікованих людей важко знайти і мотивованих, тому що тут також потрібна мотивація. Просто видірнути людину і сказати, на ось лети, це буде неефективний екіпаж. Тобто не викори-, ну, не використовують в повній мірі е, технічну і матеріальну базу. Тобто це Не на повну силу працюють. А це, якщо не на повну силу, це розпорошення е, сил і засобів, тобто те, що вони, наприклад, якийсь вмотивований сильний екіпаж, який може працювати, на нього може не вистачити тих самих дронів, боєприпасів. Тому, якщо всі, наприклад, дуже мотивовані зібрати, ну, набагато більша б ефективність була. Тобто, от, от як на цих змаганнях, тут всі екіпажі такі бадьорі були, всі зацікавлені, всіх очі горять. От, оце також важко знайти от таких людей, що в яких би горіли очі, щоб от, от хочуть крові, хочуть дохлих побільше, щоб от просто от по стінах.
І просто що, си- сидячи в штабі, е, ти розумієш, е, що якщо е, хтось не зробить для твоєї піхоти більше, то в тебе просто не буде піхоти і тобі не потрібний штаб. Ми робимо так, щоб наша піхота, по-перше, мала шанс вижити, по-друге, мала підтримку і казали, да, все нормально, зараз е, хлопці допоможуть, все буде окей. Буде піхота, буде штаб, він собі буде працювати. Вони мають, всі мають працювати на піхоту. Ми працюємо на піхоту. У нас першочергова ціль – це захист нашої піхоти. Є загроза, е, захист, підтримка.
Захист і підтримка
Є загроза, ми ма-, ми мусимо їй допомогти знешкодити перед тим, як вступить в бій піхота. Це була наша ціль е, і, і, і завдання, в принципі. Ми про це говоримо і ми стараємося це робити. М, Ті, хто ще вагаються, по-перше, це треба спробувати. У нас є хлопці, яких ми забрали, які після поранення зараз е, у нас у взводі. Е, Ми дали можливість спробувати. Спробувати полетіти на одному виді е, м, дрона, на іншому, на другому, на третьому, на всіх.
дрона.
Вони пробують, розуміють, що цікавіше. Людина активніша розуміє, що е, вона може там поп-, спробувати себе в еф пі ві. Е, стараються, питаються, пробують летіти. Той, що слабший, але розуміє, як це робити, як знайти ціль, йде на Мавік. Е, але найкраще, справді, як би не казав, як би хто не говорив, е, наше командування так само вважає, що це найкращий пілот, це той, хто прийшов з піхоти, який розуміє, як рухається піхотна група, що вона буде далі робити, де вона може сховатися, е, як будуть працювати. Мавіки, це йде в мавікісти, знаходить ціль, те ж, та ж людина, яка була е, в піхоті, розуміє, як треба знищити ворога, наприклад. Ну тут трошки легше, ти просто відпрацьовуєш по цілі.
І той, хто був в піхоті, розуміє, що, що таке бути там.
На передовій в окопах, і що треба хлопцям допомогти, тобто він на своїй шкурі, можна сказати, відчув це, і що буває, коли є підтримка, є допомога, а коли її немає.
Насправді е, хочемо подякувати організаторам, хочемо подякувати е, команді шістдесят першої окремої механізованої бригади е, за те, що дали нам можливість е, показати себе. Е, І саме основне для нас завдання було це познайомитися з екіпажами, з топовими екіпажами, які участвували, е, обмінятися контактами, дізнатися, як вони працюють, як літають, і помірятися силами, що справді у нас вийшло. Можливо, не до кінця, і ми думаємо, що моменти у півфіналі, до якого ми дійшли, е, дякую. Моменти у півфіналі, е, мабуть, не через руки, не через пальці ми програли, а через е, психологічні, там, морально-психологічні, десь перехвилювалися і, можливо, через це е, трішки не вийшло, не дотисли і що виправимо в майбутньому.
Висновки зробили, е- взяли до уваги, що покращити, що можна зробити для наступних, можливо, змагань, що як покращити, і щоб краще виступити, і як себе показати. І тобто є, е, свій досвід отримали. Це були перші змагання в Україні, це е, проба. Е, ще таких змагань в Україні не було. Це перший раз, і організатори планують, е, можливо, навіть частіше, ніж раз в рік проводити таке. Тому будемо готуватися, також себе показати з кращого боку, ще сильніше.
По-перше, нам сподобалося ваше запитання, що ви сказали, що ми пара. Дякую.
<laughs> Пішли побратими, вернулися з сім'єю.
Е... <laughs>